Декілька днів поспіль на території Донеччини спостерігається неймовірна спека. І хоч така температура для кінця травня вважається нормальною, після останніх холодних тижнів вона відчувається занадто високою. Тож ми вирішили поспілкуватися з мешканцями, якими способами вони роблять своє перебування на вулиці більш безпечним та комфортним.
Когда жарко, я ношу очки и шляпу. У меня шляпа хорошая. Она закрывает все.
Жарко. Очень. Очень. Комфортно. Мы пьем воду. И кепку одеваем, конечно же.
Хорошо. И не жарко, и не холодно.
Жарко, конечно. Мы стараемся не пить, чтобы не потеть.
Да, больше стараюсь в тени находиться и носить головной убор.
Очень жарко.
Я ж под зонтом. Мне не печет на голову.
Квас. <laughs> Квас пью. Я много не пью, я же уже возраст. Мне много нельзя пить жидкости. Доктора запретили. Поэтому я стараюсь как можно меньше. Ну, конечно, холодный, по, по чуть-чуть, по чуть-чуть.
Очень жарко.
Я с внуками здесь на этом аттракционе первый раз. Им нравится, я сопровождаю. Кепки им одеваю, но они не очень, как видите, хотят их носить. Но с собой ношу в пакете, на всякий случай. А что, напиток, все, больше ничего.
За словами лікарів, вище перераховані методи мешканців є правильними, і вони неодмінно допоможуть уберегтися від негативного впливу високих температур.
Якщо ви перебуваєте довго на вулиці, то потрібно, якщо ви йдете, то це намагатися в тінь більше заходити, плюс споживати достатню кількість питної води і при можливості одягати головні убори.
Якщо людина у спекотну погоду перебуває у приміщенні, найкращим способом підтримки гарного самопочуття є постійне провітрювання всіх кімнат, за можливості використання кондиціонерів та достатнє пиття очищеної води. Розпізнати погіршення самопочуття людини можна за наступними симптомами.
Коли у людини тепловий або сонячний удар, то це може бути і запаморочення, і нудота можуть бути, може спостерігатися також підвищення температури тіла взагалі, головокружіння, ну тобто це ось такі симптоми сонячного опіку.
При виявленні відповідних симптомів Тетяна Мальчина радить звертатися до кваліфікованої медичної допомоги. Ні в якому разі не варто самостійно приймати жодних лікарських препаратів. Пам'ятайте, самолікування може бути небезпечним для життя та здоров'я людини.